Я прокинувся в повній тиші. Але не в приємній зимовій тиші вихідного дня чи затишній тиші сплячої хати, а наче під важкою ковдрою беззвучності, ніби навіть повітря боялось поворухнутись. Я лежав у ліжку, ледве дихаючи, напружуючись, щоб ловити бодай найменший звук. Нічого. Я повільно піднімаюсь, не бажаючи руйнувати атмосферу довкола. Чому кожен рух здається набагато голоснішим, коли ти намагаєшся бути тихим? Навіть моє дихання звучить різко, а пульс гримить у вухах. Я підходжу до вікна, ноги мерзнуть від холодної дерев'яної підлоги. Ранкове сонце купає світ у слабких, жовтих тонах. Сніг блищить і контрастує з темними сосновими деревами, що стоять вздовж стежки від будинку до річки. Нахиляючись ближче, я відчуваю, як холод просочується крізь раму вікна. Я простягаю руку, щоб торкнутися скла, але моя вага змушує підлогу скрипіти. Я завмираю на місці, раптово збентежений. Ніби не хочу, щоб хтось знав, що я прокинувся. Ти вже прокинувся? Поклик знизу неначе вивільняє все з тієї тиші, і раптом вриваються звуки. Спів пташок на вулиці, слабке дзюрчання обігрівача, дзвін ложки в чашці. Я видихнув, до цього навіть не усвідомлюючи, що затримував повітря. Так, мамо, спускаюсь! Кричу я, закінчуючи застеляти ліжко. На Різдво я вдома, принаймні вдома у батьків. Ми з моєю другою половинкою вирішили, що буде легше, якщо я приїду сам, через вірус. Чесно кажучи, для мене це була приємна зміна темпу. Я справді скучив за перебуванням у родинному колі. Крізь напівзачинені двері я заглядаю в батьківську спальню, і мені здається, що я бачу грудку у формі тіла, яка все ще ховається під ковдрою. Цікаво, тато зазвичай спускається першим. Це щось незвичне. Я повільно спускаюсь сходами, зупиняючись, щоб подивитися на картини, які мама з любов'ю повісила. Маленький шматочок із кожного місця, де вони побували, сувенір ручної роботи, яким можна насолоджуватися, а не просто запхати його в шухляду, щоб ніколи більше на нього не дивитися.
Одного дня вони зможуть додати нові картини, я в цьому впевнений. Зупиняючись на сходах, я кидаю погляд на ялинку та прикраси на камінній полиці, і на моєму обличчі з'являється легка усмішка. Ще одна скарбниця ностальгії. Ми збирали прикраси протягом десятиліть. Завжди було весело вибирати якусь та згадувати кожну історію кожної маленької іграшки. Я завертаю за кут, здивований, побачивши маму за обіднім столом, а не на кухні. Добрий ранок, кажу я, коли обіймаю її, але щось не так. Доброго ранку, милий. Я зупиняюся, і мої руки її відпускають. Ти добре почуваєшся, мамо? Я відступаю, щоб побачити її обличчя. Її очі зустрічаються з моїми, і щось холодне і чуже спалахує, і так само швидко зникає, що я, мабуть, це собі уявив. Дуже добре. Чому ти питаєш, серденько? Вона посміхається і плескає мене по руці. Цей жест одночасно знайомий і чужий. Я відступаю, дещо збентежений. О, нічого, деякі речі просто здаються трохи дивними. Мабуть, мені приснився дивний сон. Що ж, випий чаю і поснідай, дитино. Це все виправить. З радістю зосередившись на буденній справі приготування сніданку, я все ще не в змозі повністю позбутися дивних відчуттів. Я подумки перебираю наші плани на день. Отже, ми зіграємо в настолки, потім будемо пекти пироги. Я шарився у кількох шафах, нарешті знайшов мед поруч із борошном у коморі. Приготувавши чай, вирушаю за маслом. Беру його та намазую ним тост. Задоволений своїми зусиллями покращити настрій, я дивлюся у вікно кухні, на білий простір на дворі. Сніг ніби виблискує на фоні яскраво-блакитного неба. Я глибоко вдихаю, несу чашку і тарілку до столу, чіпляючись за свій гарний настрій. Посміхаючись мамі, я поливаю медом свій гарно обгорілий тост і з радістю накидаюсь на нього. Ох, тихо каже вона. До речі, тато вийшов. Сказав, що хоче нову медичну маску. Та, якою він зараз користується, занадто стара. Я сміюся, тому що тато такий тато. Кожного разу, коли він проходив перед дзеркалом, він грайливо чепурився і піднімав собі великий палець. Тепер він займався колекціонуванням стильних медичних масок, які підходили б до його одягу. Але зачекайте, він уже не спить? Мені здалося, що я бачив його в ліжку.
Мамина усмішка згасає, а потім повертається ще більше, яскравіше. У неї завжди був такий широкий рот. Ой, дурная. Звичайно, він ще спить. Я мала на увазі, що він піде. Пізніше піде. Вона робить ковток чаю, сьорбаючи, кидаючи на мене косий погляд. Я розсіяно кусаю ще один шматок тосту, почуваючись неспокійно. По моїх плечах і потилиці пробігають мурахи. Ще один ковток. І ще один погляд. Що не так з її обличчям? Права сторона виглядає майже як провисла. Вона простягає руку і знову гладить мою. Її рука наче липка, кістлява. Чи може це бути інсульт? Я придивляюся уважніше, намагаючись розгледіти промовисті знаки. І тоді я помічаю. Тонка червона лінія прямо під щелепою, біля вуха. Що це? Мамо, що це у тебе на шиї? Що ти маєш на увазі, серденько? Пауза. Син. Ще одна пауза. А потім тим тоном, наче вона щось зрозуміла. Дорогий. Це кров? Я бачу цю лінію чіткіше. Вона тягнеться вздовж її щелепи. Тече, розширюється. О Боже, що не так з твоїм обличчям? Мій голос тріпається, слова наче застрягають в горлі. Мені стає важко ковтати. Вона витончено торкається рукою своєї шиї, криво вдивляючись у пляму, що залишилась на її пальцях, наче це викликає незручність, невелике розчарування. Іноді зі старшими так буває. Вони не сидять ідеально. Тобі потрібно пристосуватися. Тихий сміх і зітхання, а потім вона випрямляється на стільці. Я почервонів і мене починає ознобити. Я наче прикипів до свого стільця. Все ще надто широко посміхаючись, вона бере своє обличчя однією рукою і недбало тягне. Що? Її обличчя відривається з хрипом. Що? Що відбувається? Червона струйка перетворюється в суцільний потік. Що за чорт? Слідкуй за язиком, дорогий, каже те, що тримає мамине обличчя. Із зусиллям вставши, я відкидаюся від столу. Не можу дихати, не можу. Ні, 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 я не можу.
Все гаразд, дорогий, ти побачиш, що все буде гаразд. Каже воно, обережно повертаючи її обличчя, згладжуючи краї, щоб вони знову бездоганно прилягали до її шкіри. Я вибігаю з кухні, ноги не слухаються, я неначе у фільмі жахів. Сон? Це все не справжнє? Поки моя не мама повертається на стільці, щоб подивитись на мене. Я чую тупіт згори, знаючи, що це не мій тато, а інша істота. Я стримую крик, спотикаючись до вхідних дверей. Пам'ятай, дорогий, якщо ти хочеш залишитися в безпеці зовні. Ця фраза супроводжується тихим сміхом. Мої пальці торкаються холодної ручки, потім я стискаю її, обертаю, відчуваючи крижане повітря, коли двері відчиняються. Моя мама, ні, ця істота за столом все ще спостерігає, розважаючись моїм страхом, моєю втечею. Я зможу втекти. Двері, відчинені ширше, дозволяють зимовій прохолоді охопити мене. Моя нога торкається вітального килимка. Боже, я вільний, я в безпеці. Я вдихаю, кліпаю і відчуваю настільки плавний і швидкий рух, що його навіть не помітити. А потім м'який і лоскотний шепіт біля мого вуха. Де твоя маска?